Друзі, вітаю вас! Мене звати Ігор Середа. Я є молодіжним лідером церкви «Перемога», і для мене велика честь та привілей сьогодні звертатися до вас у цей надзвичайний день, тому що це свято Воскресіння Ісуса Христа. Свято Великодня. Це момент, коли назавжди змінився весь плин історії людства. І ми з вами прекрасно розуміємо, що Великдень – це не про конкретну дату, тому що багато людей сьогодні навіть в Україні сперечаються, коли краще або правильніше святкувати Великдень. Хтось святкує в ці дні, хтось вже відсвяткував, а дехто взагалі ще не збирається його святкувати. Але ми прекрасно розуміємо, що це не про конкретну дату, а саме про подію, яка назавжди змінила хід історії людства. Подія, коли Ісус Христос, Бог, який був народжений у плоті, Він прийшов на цю землю, Він прожив безгрішне життя, і Він поніс наші немочі, наші хвороби, наші гріхи на хрест. І там на хресті Ісус Христос був розіп'ятий, і на хресті проливалася Його свята кров. І ми знаємо з вами про те, що Ісус забрав усі гріхи, і з ними Він пішов до пекла. І там в пеклі Він залишив гріхи, і на третій день Він воскрес. І я би хотів звернути нашу з вами увагу на один дуже цікавий епізод, який ми можемо прочитати в книзі книг. Я говорю про Біблію, і конкретно я говорю про Євангеліє від Івана. Що характерно, апостол Іван, який написав це Євангеліє, він був одним із наймолодших учнів, які слідували за Ісусом Христом. І він навіть себе називає одним із улюбленіших учнів Ісуса Христа. І також апостол Іван, він був один з учнів, які бачили саме розіп'яття Ісуса Христа. Тому що коли Ісуса схопили для того, щоб його вести на розіп'яття, усі учні вони розбіглися. Апостол Петро, він імпульсивно вихопив меча, він відрубав вухо в одного зі слуг. Потім Ісус зробив диво, зціливши вухо цього солдата. І потім Петро злякався, він втік, і ми знаємо з вами, що не встиг півень прокукарікати, як Петро вже тричі зрікся від Христа. Але також потім він в цьому покаявся і став одним із найпотужніших апостолів, які принесли нам благу звістку. Апостол Іван, Він знаходився з Ісусом до кінця. Можливо, його не схоплювали через те, що він був такий юний, один із наймолодших апостолів. Ми цього достовірно не знаємо причини, чому цього не відбувалося, але ми знаємо точно, що він своїми власними очима бачив те, що переживав Ісус Христос. І таким чином ми з вами можемо читати не просто роздуми, а читати спостереження від свідка, який перебував в тих подіях. Ісус Христос на третій день воскрес, і Він з'являється своїм учням. З вашого дозволу я хочу зачитати це в Євангелії від Івана, 20 розділ з 19 вірша. Євангеліє від Івана, 20 розділ з 19 вірша. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його, тобто Ісуса, учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Уявляємо собі стан учнів, вони налякані. Їхній друг, їхній наставник, їхній учитель, їхній Бог, Спаситель, Месія, Ісус Христос помер. І вони ще не знають, що Він воскрес. Вони лише почули від очевидців, від Марії Магдалини і від Єлизавети про те, що Він воскрес, але вони ще його власними очима не бачили. І вони налякані, вони в страху. І як ми прочитали, що вони були замкнені зі страху. І тут приходить Христос, який каже: «Мир вам». Як часто ми чогось боїмося, ми замикаємося, ми налякані. Але так важливо, щоб страх був переможений тим миром, який приносить Господь. Господь приносить мир. В оригіналі це слово звучить як шалом. І навіть сьогодні в Ізраїлі євреї вітаються одне одному ось таким словом, як шалом. І тому Ісус приходить до своїх учнів з цими словами. Він каже їм: шалом, мир вам. 20-й вірш. Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Навіщо Ісус показує руки і бік? Тому що ми знаємо з вами, що Ісус був розіп'ятий на хресті. Як відбувалося розіп'яття, цвяхи вбивалися у руки, у ноги, і Ісус висів з розіп'ятими руками і ногами на хресті, які тримали його. Це мученицька смерть, це неймовірно боляче. Ми можемо тільки усвідомити те, що він переживав там на хресті. І Йому пронзили списом бік. І звідти полилася також, ми знаємо, кров. І він показує сліди від своєї смерті, того, що його вбило. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам!» Знову каже про те, що я прийшов з миром, шалом. «Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа». Що цікаво, шестя Святого Духа, воно було не тільки в День П'ятидесятниці на всіх, а навіть Ісус сказав їм про це трошки раніше. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані. 24 вірш. Хома, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Хома, якому в нашому народі люблять називати невіруючим, або Фома невіруючий, або Хома невіруючий, в той момент з учнями не був. І тож інші учні розповідали йому, 25 вірш, «Ми бачили Господа!» Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Як часто багато людей вони кажуть про те, що Бога немає, не існує, де він? От поки я його не побачу, я не повірю. Але що сказав апостол Хома? Він сказав: поки я не вкладу свої пальці в його рани, я не повірю. Через 8 днів знову були всередині будинку його учні, і вже й Хома був з ними. Прийшов Ісус скрізь замкнені двері, до речі, вже надприроднє диво, та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий». Що цікаво, особисто я теж вважаю Хому дуже віруючою людиною, тому що він хотів випробувати Бога. Він кидає цей виклик Богові. Він каже: Боже, де ти? Я хочу в тебе повірити, але я хочу побачити твоє диво. Чому може навчити нас ця історія? Вона може навчити нас тому, що Бог хоче являти нам свою силу, свої чудеса. Бог хоче показати: так, ось мої рани, і я це все зробив заради тебе. Я помер і воскрес на третій день не просто, аби ця подія святкувалася релігійно, традиційно. Ні, я хочу, щоб ви знали, що ця подія, вона змінила світ і може змінити особисто ваше життя.
У 28-му вірші ми читаємо, у відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Тобто цей момент, коли він доторкнувся до його ран, він усвідомив, що це Ісус, Він Бог, Він Господь. І так само і ми з вами, ми можемо доторкатися до ран Ісуса Христа. Яким чином, запитаєте ви, все дуже просто. Звертатися до Нього, звертатися у щирій молитві, звертатися своїми словами і казати: Боже, от я живу зараз в такій ситуації. Я не знаю, що конкретно ви зараз проходите. Я не знаю, з чим стикаєтеся ви у своєму власному житті, але будьте переконані, що Бог хоче і прагне вам допомогти. Він хоче чути. Так само, як Він готовий був включитися в життя Хоми, Господь хоче включитися у життя ваших ситуацій. Ви йому не байдужі. Ви особливі для Нього. Ви Його дитя, ви Його дочка або ви Його син. Бог хоче вам допомогти. Навіть попри війну, попри всі втрати і розчарування, які відбуваються, якраз таки Він і для цього прийшов, щоб дати нам свій мир, як ми читали раніше, попри страхи і всі ті негаразди, які відбуваються. В 29-му вірші ми читаємо, що Ісус каже йому: «Тому що ти побачив мене, ти повірив, а блаженні ті, які не бачили, а повірили». Ми не бачимо зараз Ісуса Христа фізично. Ми читаємо це з сторінок Євангелія, ми знаємо ці історії, але також у нас є Дух Святий, який з нами завжди, і ми знаємо, що Бог, Він поруч. І я хочу звернутися до вас, можливо, ви зараз теж дивитесь, слухаєте, і ви сумніваєтеся з приводу якихось речей у вашому житті. Дозвольте мені навести одну таку цікаву ілюстрацію з приводу всього того, що я розповів. Давайте уявимо, що ця рука – це Бог, а ця рука – це людина. Бог створив людину за своїм образом і подобою. У Бога і у людини було все добре. Вони знаходились разом, вони перебували в Едемському саду, але потім між Богом і людиною постав гріх. І цей гріх, він розділив Бога і людину. І якби людина своїми власними силами не намагалася піднятися до Бога, цей гріх, він завжди заважав людині піднятися. Про те, що зробив Бог. Бог прийшов на цю землю. Ісус Христос був тут на землі, Він прожив безгрішне життя, Його катували, Його били, Його ламали.
І Він пішов на хрест. І на хресті Він забрав наші гріхи. Він забрав гріхи усього людства. І з цими гріхами Ісус на хресті, Він пішов в пекло. В пеклі Він залишив усі немочі, гріхи, хвороби і проблеми. І там Він залишив їх. І на третій день Біблія каже про те, що Він воскрес, тому що гріх не міг стримати Ісуса, Він воскрес. І тепер Він знаходиться праворуч від Бога Отця. Біблія каже, що кожен, хто покличе Його ім'я, він буде спасений. Іншими словами, ці першопочаткові стосунки, які Бог запланував між ним і людиною, вони відновлюються. Бог хоче, щоб ці стосунки між ним і вами були відновлені. Для цього потрібно прийти до Бога в щирій молитві. Якщо ви ніколи не раніше не віддавали своє життя Ісусу Христу, якщо ви не впевнені у своєму спасінні, я хочу разом із вами помолитися дуже простою молитвою, молитвою покаяння. Такий, як ви є, такий, яка ви є, треба прийти до Бога і попросити прощення в своїх гріхах. Я поведу вас в цій молитві, і я попрошу вас повторювати її разом зі мною. Давайте скажемо: Отець Небесний, я визнаю, що я є грішна людина. Я прошу, прости мене, прости усі мої гріхи. Ісус Христос, я молюсь, війди в моє серце, будь моїм Господом та Спасителем з цієї миті. Я віддаю моє життя Тобі. Амінь. Амінь означає нехай так і буде. Я вас вітаю з цією особливою миттю у вашому житті, якщо ви це робили вперше, бо, можливо, ви раніше були з Богом, але з якихось причин ви відійшли від Нього, ваше життя оновлюється. Тепер у вашому житті нова сторінка. І з чим вас вітаю. Кидайте виклик Богові, звертайтесь до Нього, і нехай ці слова вас не будуть бентежити, що як це, я можу кинути виклик Богові. Ми це читаємо на сторінках Його Біблії. Бог каже, навіть у книзі пророка Малахії він каже, випробуйте мене. Але випробування Бога, воно полягає не в тому, щоб ми грішили, а коли ми кажемо, Боже, ти мені потрібен, мені потрібна твоя рука, мені потрібно вкласти свої пальці в твої рани, я хочу побачити, я засумнівався, Боже, в тобі. Я засумнівався в твоєму існуванні, в твоїй допомозі, в твоїй надмогутності. Великий Бог, прояви себе. І знаєте, Бог проявить себе. Він ніколи не зраджує своїм обіцянкам та обітницям. І знаєте те, що Бог вас дуже любить. Він реальний Бог, Він надприродній Бог, Він всемогутній Бог, творець неба і землі, Він є Альфа і Омега. І навіть смерть не могла його стримати, і саме тому На третій день Він воскрес. І це Воскресіння Ісуса Христа весь світ святкує. Христос воскрес. Він воістину воскрес. Ще раз вітаю вас зі святом Воскресіння Христового. Нехай Христос буде воскресати у вашому житті. Господь, я молюся за кожного, хто дивиться цю трансляцію. Благослови. Нехай Твоє Воскресіння Христове перебуває щодня у наших життях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословінь вам і нехай Божа благодать щодня перебуватиме у вашому житті. Дякую.